Змовкла матусина молитва, що за дітей щодня лунала, вона в дорогу і до праці постійно нас благословляла. Змовкла матусина молитва, і так відчутно зразу стало, бо її впевненість і сила надійно так мене тримала. Ставала мама на коліна і, здається, небо відкривала, як нас, дітей всіх і онуків, по імені перечисляла. Жива матусина молитва була нам міцною бронею, і навіть у жорстоку битву іти не страшно було з нею. Хотілося з мамою молитись, її молитва надихала, навіть коли вже на постелі матусенька моя лежала. Мені так добре було з нею, нема з чим навіть порівняти. І як забрав Господь матусю, опорожніла зовсім хата, а небо рідним, рідним стало, щодня на нього я дивлюся, бо там мій спас мене чекає, і дорога моя матуся. Змовкла матусина молитва, не змовкла ні, вона лунає, до всіх спасенних приєднавшись на небі Бога прославляє, а на землі її молитву продовжать діти, твердо знаю, тож за усю свою родину у Бога милості благаю. Навчи, Ісусе, нас молитись, в молитві небо відчувати, молитись з вірою і щиро, так як молилась наша мати. Нехай живе молитва мами у дітях, внуках, в поколіннях, щоб перед Господом вклонялись і в нім знаходили спасіння.